Дід Мороз, я тебе люблю, подаруй усім мир на землі, а мені гарну ляльку і книжку про море.
Листи з побажаннями від дітей працівники Чернівецького поштамту сортують у дві скриньки. Тут вже назбиралось кілька сотень дитячих послань.
Отримаємо листи з усієї області, вони надходять до нас у відділ, і ми вже потім відсортовуємо то, що для Святого Миколая є листи, а є Діду Морозу.
Дитячому улюбленцю Миколаю кореспонденцію відправлять сьогодні. В дітлахів ще є час написати про своє бажання Дідові Морозу. Працівники пошти кажуть, із кожним роком до них надходить усе більше листів. За найменших пишуть батьки. Діти просять миру для країни, не забувають і про своїх рідних. Собі ж, звісно, хочуть і подарунок іграшку. Про свої бажання пишуть і дорослі.
Був лист від вісімнадцятирічного хлопчика, ну, вже парубка, <laughs> от. Але теж було, він писав, де він працює і що би він хотів. Ну, щастя просив. <laughs> Да. Щастя і благополуччя.
А ще працівники пошти розносять дітлахам подарунки.
Ми доставляємо. Дід Мороз і Святий Миколай нам приносять подаруночки, які діти були чемними, слухняними. Тим буде подаруночок.
Тут радість навіть не сумніватись і писати про свої мрії чи бажання і Святому Миколаю, і Діду Морозу. І усе неодмінно здійсниться. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.